Засідання новоутвореної комісії з вивчення питань встановлення тарифів на житлово-комунальні послуги. Ви знаєте про те, що ті події, які відбувалися в Чернігові на минулому тижні, зокрема, певне закриття або намагання закрити від громадськості сесію міської ради, призвели до того, що до нас в обласну державну адміністрацію прийшла група громадськості і, відповідно, висунула вимогу того, що, по-перше, заблоковані були двері міської ради, і за допомогою втручання голови обласної державної адміністрації це питання було вирішено. І друге, що громадськість не залучають до обговорення підняття тарифів на житлово-комунальні послуги. Відповідно, за розпорядженням голови обласної державної адміністрації була утворена комісія з вивчення цих питань. Визначені були два співголови цієї комісії. Одним співголовою цієї комісії став Вадим Леонідович Антошин. Другим співголовою комісії став я, Журман Сергій Миколайович, заступник голови, керівник апарату обласної державної адміністрації. До складу комісії війшли представники громадськості, війшли відповідно посадові особи, за сферою діяльності яких входить контроль, контроль і відповідно робота, пов'язана з житлово-комунальним напрямом. Це Головач Петро Михайлович, директор департаменту житлово-комунального господарства, регіонального розвитку та інфраструктури обласної державної адміністрації. Секретарем комісії обрали Лілію Іванівну Борсук, заступника директора департаменту житлово-комунального господарства, регіонального розвитку та інфраструктури. Війшли також Абрамова Олена Миколаївна, заступник начальника управління регіонального розвитку та інфраструктури, економічного аналізу, тарифної політики департаменту житлово-комунального господарства, Бойправ Борис Степанович, громадський активіст за згодою відповідно, Зінін Дмитро Олександрович, голова громадської організації «Народний контроль», Оношко Віра Григорівна, завідувач сектору Держцінінспекції України, Полторацька Світлана Іванівна, заступник директора департаменту економічного розвитку обласної державної адміністрації, Проскуріна Наталія Павлівна, голова громадської ради при обласній державній адміністрації, Суржик Олена Федорівна, заступник начальника Державної фінансової інспекції в Чернігівській області, і Шах Наталія Миколаївна, начальник відділу досліджень і розслідування Чернігівського обласного територіального відділення антимонопольного комітету. Я думаю, буде доречно випрацювати нам на сьогоднішньому засіданні ті напрями, за якими ми з вами будемо діяти, і відповідно обговорити ту ситуацію, яка сьогодні у нас склалася.